Доброго дня, панове і пані. Я думаю, що більше панове. Я придбав блок живлення. Як для мене це просто шикарний, бо раніше я не купляв такі блоки живлення. Я купляв такі, щоб перевершували на 100 Вт, був запас 100 Вт не більше для споживання мого комп'ютера. На даний час я вирішив купити от такого динозавра, щоб мені вистачило на ще одне обновлення, щоб я не купував через рік-два другий блок живлення, бо він досить затратний. Зараз блоки живлення пішли в ціні, і купувати кожен раз при обновленні новий блок, хоч в принципі це логічно, але я надіюся, що цей блок живлення при гарантії 10 років на нього дають. Тут є 10 років вказано. Наскільки це правда, я не можу сказати. Так, у мене до сьогоднішнього дня блоки не горіли, я їх мав дуже багато, і всі блоки витримували дуже багато років. Я поміняв біля десь, ну, якщо не збрехати, 9-10 комп'ютерів. Це, здається, це 10-й комп'ютер. Тільки в одному з дешевих згорів блок живлення, який був куплений в Україні в якомусь бутіку. Він згорів у мене навіть не доживши один рік. Після того я поміняв його на фірми, яку, ну, відомої фірми, яку я знав, якій довіряв. Блок живлення ну, раніше я користувався таким методом, як вага. Так як при вазі більше кілограма, це був чи кілограм 2-3 важили. Це було вказано на те, що там є дроселя, які само собою краще будуть працювати, ніж блоки живлення легші. Легші блоки живлення — це економія на всьому. І само собою, що він не буде працювати так, як інші. Отакий блок живлення. Це система Shift. Shift. Йде маркировка в зв'язку з тим, що він не такий блок живлення, як і всі, він має підключення бокове. Тобто системний блок, в деяких системних блоках, наприклад, в моєму системному блоку, дуже складно привести підключення ззаді. Є блоки живлення, які мають заднє підключення, а цей має бокове. Комфорт полягає в тому, що нічого не заважає підключати. А в мене тут було ці живлення, я вам потім покажу, у мене Corsair 5000D, блоки живлення тут 3 чи 5 см, певне, є, тільки стоять жорсткі диски. І вони мені не дають, згинають кабель, і дуже кабель тисне на жорсткі диски. Некомфортно ні мені вкладати, ні підключати. Було вирішено пошукати жорсткий блок живлення з боковим підключенням. Вони такі є. Чому такий потужний? У мене зараз стоїть Seasonic, здається, на 620 Вт.
Ну, я вирішив змінити свій комп'ютер, трошки покращити, поставити дещо більш потужніше, і мені його по ліміту не вистачає, так як рекомендований ліміт це 650 Вт, а в мене тільки 620 Вт. Так що було вирішено придбати цей. Це є золота серія, яка дає 80% потужності з мережі, тобто при 100 Вт 80% йде в корисну дію. Втрачається менше електроенергії на перетворення і для споживання. Це економний блок. Є платинові, вони дають 90, ну вони і вартують в два рази дорожче. Так що така золота середина це, ну і золота середина. От вона і є та золота середина. Підключення. Підключення у цих всіх блоках, на мою думку, дуже просте, так як всі модульні підключення, вони мають свої штекери, і їх просто перепутати не можна. Коли раніше в старих були штекера на вході і на виході однакові, то зараз Corsair зробив на блоці живлення мініатюрне підключення. Чи воно краще, чи гірше, я не можу сказати, так як не користувався. Перший раз у мене такий блок живлення, але я не знайшов в інтернеті ніякої критики на рахунок цього. Критика тільки полягала в тому, що ці кабеля досить, досить жорсткі, і їх підключати на материнку і на диски до PCI дуже, дуже от, на графічну плату PCI дуже важко, бо вони вигинаються і дуже тиснуть на графічну плату, на жорсткі диски, на все це на материнку. Побачимо, я зараз буду його збирати, вам покажу, як підключення пройшло і з чим, це які трудності воно мені принесло. Надіюся, що все прийде добре. Рекомендувати, чи рекомендую вам? Ну, якщо брати до уваги вартість, вони досить дорогі. Ціна їхня в Європі складає на даний час, в залежності від їхньої маркировки, бо є різні, є 1000E, є 1000X і X Shift, вони різняться в ціні близько 30-40 доларів євро. І вам вибирати. Але я шукав на 850, на даний час я не знайшов за таку розумну ціну. Вартість була, його ціна була в районі 150 євро, а я знайшов цей за 129 євро. І, правда, вживаний, але я вирішив дати 129 євро за вживаний, який практично був тільки раз провірений, бо йому не підійшло по підключенню, ніж брати за 150 новий на 850. Моє таке рішення було. Надіюся, що в мене все пройде добре. Я на нього буду перевіряти, чи він працює. Продавець дав гарантію, що він в робочому стані, не користований, тільки був один раз підключений.
Дуже вам дякую. Буду вам показувати далі, як я підключав, щоб ви розуміли, що з ним робити. Може, комусь це стане в пригоді. Надіюся, і хочеться, щоб це допомогло комусь, щоб хтось голову не ламав, як же його підключити і що з ним робити. Зараз в мене буде одна проблема знайти болти для кріплення. Я надіюся, що в системному блоці вони йшли в комплекті, і це мені якось полегше, бо системний блок також куплений був недавно. В зв'язку з тим, що жара сильна, більше 30 градусів в кімнаті, і в мене системний блок був маленький, він зроблений був для того, щоб не займати більше місця. Але моя жінка сказала, що краще купити щось більше, щоб блок не грівся. І я придбав цей блок живлення, він досить великий, 52 на 52 см. Це дуже великий блок, займає чуть не пів хати. Ну, він дуже об'ємний, він дуже має багато вентиляторів для продувки, і це, думаю, дасть якийсь позитив для охолодження всього системного блоку, всього начиння, що там є. Також я придбав башню і водяне охолодження. Буду дивитися, що в мене з водяним охолодженням, бо дуже багато критики на охолодження. А як говорять, на вентилятори легше обслуговування. Це башня, вона досить велика, але легше обслуговувати, і при поломці там може тільки поламатися вентилятор, але я купив якісний, там дають також 10 років гарантії, я надіюся, що він прослужить свій срок безпроблемно. Я такі вентилятори купую постійно, це в мене 9 чи 10 такі з тої фірми в мене охолоджувачі, радіатори, і я не мав ні разу проблеми з ними, з їхнім поломком. Все працювало ідеально, виконувало свою роботу на 100%. Я ними задоволений, тому кожен раз я при зміні комп'ютера, при зміні системи я купую ну, от ті башні для охолодження. Цей раз я купив водяну. З чим це зв'язано? Ну, мені сказали, що воно буде тихіше. Мало мені таке віриться, але хочу попробувати. Я вам розкажу, чи дійсно тихіше вона, чи ні. Там також два вентилятори, і в цьому блоці, що я купив, також два вентилятори. Подивимося, який буде працювати тихіше. Для мене основне це тишина. Я вже старий, нервовий, і щоб не нервувати себе і жінку тим гудінням літаком в кімнаті, я вирішив піти на зниження шуму. Дякую вам. Надіюся, вам це було корисно або цікаво. До побачення.